Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Звичайно, найгарячіша тема – це те, що відбувається зараз між США та Росією. Ми бачимо, що перемовини вже почалися, вони проходили буквально вчора в Саудівській Аравії. Було декілька контроверсійних заяв президента США Дональда Трампа щодо російсько-української війни, яку він війною, до речі, не називав жодного разу. А про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Юрій Богданов, консультант зі стратегічних комунікацій, публіцист, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Так, у нас багато цікавих новин.
Знаєте, давайте почнемо з новини, на яку ми достатньо довго чекали. Здається, було повідомлення, що ще до інавгурації Трампа міг приїхати його спецпредставник по справах України та Росії Кіт Келлог. І от зараз він в Києві. З дивного, ну, зазвичай на от цю годину, так, вже мають з'явитися якісь повідомлення про його зустрічі з високопосадовцями українськими, чи то з президентом, чи то з, не знаю, міністром оборони. Нічого цього немає. Є одна з версій, що Кіт Келлог приїхав для чого? Для того, щоб продавати оцей такий ультимативний план Трампа, про який ми знаємо мало, але багато чули. Як ви вважаєте, багато чули, маємо багато чуток. Як ви вважаєте, наскільки велика вирогідність того, що Келлог приїхав з ультиматумом?
Якщо чесно, я думаю, що вже вчорашня реакція президента і інших наших офіційних осіб, да і не тільки влади, і опозиції в тому числі, вона демонструє, що Україні не можна продати просто ультиматум, це неможливо навіть теоретично, тому що не для того країна 3 роки веде криваву війну, щоб капітулювати перед першим ультиматумом невідомо про що. Це перше. Друге, мені здається, що вчорашній такий образливий тон Трампа і його, насправді, багато в чому абсурдні заяви, вони базуються на тому, що, знаєте, таке враження, що хоча йому вже 78 років, він досі інколи підпадає під вплив синдрому неофіта. Тобто він, новачка, якщо казати українською, не латиною. Тому що він хотів нахрапом наскочити на війну і швидко її вирішити. Тобто таке враження, що він справді думав або вдає, що думає, що і продовження війни – це питання некомпетентності Трампа, чи там злої волі Зеленського, прости господи, українців, і тому йому достатньо зробити пару зустрічей, пару дзвінків, і вся проблема розсмокчеться сама собою. Як ми бачимо, йому довелося розчаруватися в такому погляді на цей конфлікт, де є насправді один ініціатор, і тільки Росія може конфлікт швидко завершити. Вона може просто вивести війська з України і війну закінчити. Все. Тому, в принципі, я думаю, що наразі йому доведеться, і Трампу, і його спікерам доведеться коригувати свою позицію, тому що фактично, крім його ближнього кругу сторонників, ніхто більше не підтримав його поточну риторику, його поточний план. Тобто ми бачимо, що ані в Європі...
Тут, знаєте, таке питання.
Да.
Пане Юрію, тут просто є цікавий дуже момент, якщо спостерігати, знову ж таки, за заявами Дональда Трампа, бо з дій ми побачили, ну, так конкретно дві дії. Він подзвонив Путіну, поговорив з ним, потім в своїй соцмережі написав, про що говорили, про історію і так далі. А друга дія – це те, що дійсно високопосадовці, які відповідають за зовнішню політику США, вони зустрілися з росіянами, сталося це в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії. Але якщо подивитися на їхні слова і, звичайно, на слова президента США, то ми бачимо нібито величезну кількість потенційних поступок для Росії і жодної, жодної репліки з боку Росії, а на чим готові поступатися вони. Як ви розумієте цю ситуацію?
Ну, по-перше, я не бачу поки жодних причин думати, що хтось піде, в принципі, на якісь поступки Росії. Тобто, особливо з нашого боку. Будь-яка риторика Путіна і його оточення, вона ж завжди була про те, що ми в сильній позиції, ми перемагаємо, ми все одно переможемо, нам начхати на втрати, їм справді начхати на те, скільки росіян загине. Тому вони, звісно, не будуть до останнього відкладати можливі поступки. То Україна цілком адекватно продемонструвала свою позицію. Тобто нам потрібні гарантії безпеки, тоді ми готові відкласти територіальні питання на потім. З цього моменту ніяких рухів вправо-вліво від нас не було, ані від нашої офіційної позиції владної, ані від риторики українського суспільства. Тому все, що там собі каже Трамп, все, що він собі в голові малює, наразі існує тільки в його голові. Тим більше ми знаємо насправді реальну ціну будь-яким його словам. Багато разів це вже проходили. Я нагадаю цю епічну історію, коли він був президентом вперше, він обіцяв, що натисне на Мексику, як зараз на нас, змусить Мексику побудувати на кордоні США і Мексики стіну за мексиканський рахунок. Звісно, ніякої стіни не виникло, Мексика на поступки не пішла, як ми знаємо, не пішла досі. Жодного питання. Тому питання в тому, наскільки Трамп може тиснути на нас, ну, воно доволі обмежене. Можливості тиску доволі обмежені. Тим більше, так.
Добре, але вибачте, ну от ми розуміємо, що дійсно, ну багато хто про це пише, якби як мінімум на 4 роки, так, ну іншої адміністрації в Білому домі у нас не буде, так, от ми маємо з нею працювати. А чи зрозуміло, якими мають бути наші кроки для того, щоб ця співпраця була конструктивною, не тільки в форматі Трамп пропонує щось абсурдне, президент Зеленський каже, ні, цього не буде.
Я думаю, що перше, що ми маємо зробити, це перечекати ті самі магічні 100 днів, коли цей вихор хаотичних рішень і спроби швидко розв'язати невирішуємі проблеми трохи вщухне. Це неминуче станеться, тому що на сьогоднішній день, крім, як ви правильно сказали, всіх радикальних заяв, реальних кроків від Трампа ми не бачили поки що по жодному питанню. З усього, що він там помітного зробив, справді на рівні директив, він заборонив паперові трубочки і повернув пластикові чи щось таке, і відкотив історію з різноманітними гендерами. Це, в принципі, всі його кроки, які вписуються в реальні політичні дії. Там тарифи проти Канади він ввів, зрештою, хоча налаштував канадійців проти американців, чого не вдавалося в останні 200 років зробити нікому з зовнішніх і внутрішніх ворогів. Він абсолютно без всяких причин тисне на Європейський Союз, тобто його риторика дуже ворожа щодо Європи. І що він зробив? Він дійсно ввів тариф проти Китаю. Це поки що все. Поки ніяких кроків ані дружніх, ані ворожих, ані до Росії, ані до України він не здійснив. Були дзвінки, були розмови, але при цьому рівно нічого не сталося. Тобто нам треба дивитися, нам треба на сьогоднішній день головне і нашій адміністрації, новому Офісу президента, і уряду, і нашому політикуму, і нашому суспільству треба сприймати всі ці його заяви з великою іронією і відповідно реагувати. Тобто наша головна мета – не піддаватися на весь цей емоційний потік, коли від нас вимагають якихось різких кроків чи поступок. Тобто я на сьогоднішній день вважаю нашу позицію цілком адекватним. Ми слухаємо Трампа дуже уважно, коментуємо, спростовуємо його недостовірні заяви, бо їх буде багато, намагаємося розвинути конструктив. Ну, ми знаємо, що історія з тими ж рідкоземельними металами, вона розвивається. Спочатку Трамп запропонував неадекватну угоду, зараз угода в процесі там якогось погодження, умовно кажучи. Спочатку Трамп відмовляється від гарантій безпеки, давайте спробуємо перейти до конструктивного діалогу. Тобто нам доведеться з цією адміністрацією спілкуватися, ну, іронія долі, українці на сьогоднішній день найдоросліші люди в світі з демократії, тому нам доведеться з цією адміністрацією спілкуватися як з малими дітьми. Тобто доведеться вислуховувати весь їх поток лепету, а потім переходити на конструктив.
Слухайте, дійсно, от ви кажете про те, що є адекватною позиція України, і ми справді можемо це спостерігати. Тут таке питання, чи справді настільки складно повпливати на те, яким чином ми, українці, приймаємо рішення. Очевидно, що ми дуже залежимо від військової допомоги США. Є дуже простий компонент, так, от буквально Ну, скільки, пару годин тому, мені здається, президент Зеленський говорив про це на своїй прес-конференції. А він говорив про Петріоти. Ну, умовно кажучи, якщо США припиняють постачати нам ракети для Петріотів, то ми залишаємося в величезній небезпеці, так, можливості захистити нашу інфраструктуру і, звичайно, всіх наших співгромадян зменшуються в рази. Наскільки вирогідним, на вашу думку, те, що Трамп використає саме цю карту?
Дивіться, ну дуже просто. Перш ніж він буде використовувати якісь реальні кроки, треба взагалі зрозуміти, яка диспозиція перемовин. Тому що на сьогоднішній день позиції з боку росіян теж немає. Тобто у нас немає жодних доказів того, що Путін, в принципі, готовий зараз йти на якесь примирення, на якісь перемовини. Це поки існує в голові самого Трампа. Це перше. Друге, ми вже мали ситуацію, коли ми не отримували Петріота від американців. Тоді ми отримали Петріота від японців, які мають ліцензію на виробництво, і яким американці навряд чи можуть заборонити постачання нам цих ракет.
Можуть.
Це друге. Ну, можуть, але вони можуть, але політично це було самовбивство навіть для Трампа.
Японці мають запитувати американців.
Тому що сьогоднішня його поведінка щодо України, вона формує ставлення до Америки у всіх союзників, навіть у тих регіонах, які Трамп називає пріоритетними. То що він каже? Він каже, що для мене пріоритетна Східна Азія. Що будуть думати про американців їх союзники з Японії, з Південної Кореї, з Філіппін і інших країн того регіону, визнаних країн? Ми навіть не беремо Тайвань, якщо він таке зробить. Тобто ми теж маємо розуміти, що при всьому тому, що Трамп, безумовно, страшенний популіст, він, очевидно, симпатизує багатьом диктаторам, крім, мабуть, китайського, але при цьому все ж таки є реалполітик, є залишки адекватного діпстейту, які не дозволять йому діяти аж занадто вороже. Крім того, зараз ми бачимо, що його позиція поступово консолідує європейську позицію і не тільки всередині ЄС, але навіть і Британії. Тобто, нащо він це робить, це загадка століття, звісно, нащо підривати весь фундамент м'якої сили, якої Америка створювала більше 100 років, але там йому суддя його нація, а не ми. Але ні, він теж має певні обмеження, і тому на сьогоднішній день далі своїх божевільних заяв він не пішов, і не факт, що піде. Теж себе розуміти. Я розумію, що для багатьох наших слухачів, для багатьох навіть тих, хто спостерігає за цією політикою, для них шок, що людина на такій посаді може просто генерувати потоки маячні, брехні, маніпуляції і такого іншого, але це завжди було стилем Трампа. Він всю свою політичну діяльність, ми знаємо його як політика 10 років, з першої президентської кампанії, він постійно бреше або маніпулює. Але при цьому це не означає, що за цим потоком маячні обов'язково йдуть всі ті кроки і радикальні ідеї, які він озвучує. Про нього навіть є окреме дослідження, яке робило кілька видань американських, вони нарахували, що за перший президентський термін Трамп сукупно збрехав чи зманіпулював більше 18 тисяч разів. Тобто він брехав і маніпулював приблизно 20 разів на день з 15 за час свого першого президентства. І при цьому,
Але, бачите, його все одно переобирають, бачите, в нього все одно рейтинг підтримки досить високий. Я, до речі, звернув увагу на те, що ви сказали, що от є в США є залишки адекватного діпстейту, тобто так званої глибинної держави. Ми, до речі, здається, зараз в реальному часі спостерігаємо, як Трамп і його оточення намагаються оці залишки адекватного діпстейту насправді зруйнувати. Знаєте, от коли говорять про те, що зараз відбувається, так от між США та Росією, як зливаються в медіа різні нібито пропозиції для Росії, зняти санкції, і, значить, віддати українські території, можливо, відвести значить, зі Східної Європи американські війська. Трамп, до речі, це спростував там щодо того, що нібито з Балтії американські війська буде виводити. Але так от, пояснюючи, намагаються це пояснити тим, що розрахунок тут дуже хитрий. Взяти отак от Росію до себе, значить, пригорнути і таким чином відтягнути від Китаю. Бо, ну, знову ж ми пам'ятаємо, що все-таки головний ворог – це Китай, головне – це Тихоокеанський регіон. Чому цей план приречений на те, щоб стати невдачею?
дивіться, це дуже просто. Перше, не треба думати, що китайці ідіоти, і що вони відмовляться від такого зрозумілого, зручного для них контрагента, як Росія. Тому що на сьогоднішній день там немає взаємної залежності. Китай і Росія не рівні партнери. Тобто, це перше, тому що Росія залежить від китайського імпорту і залежить від китайського експорту. І всі ці обіцянки, що там Трамп відтягне Росію від Китаю і тоді все запрацює, ні. Тут є два головних питання. Якщо не Китаю, то кому Росія буде продавати свою нафту? Китай є де взяти нафту, куди Росія продасть? Чи купить її Європа в таких умовах? Чи буде Європа виконувати забаганки Трампа і що про це американські нафтові компанії, які теж дивляться на європейський ринок? Тому що європейська довіра до росіян підірвана, вони не хочуть залежати від них енергетично. Це перший пункт. Другий пункт. Коли свого часу американці відтягували китайців у свій табір, при Кісінджері, це був 73-й рік, коли була налагоджена активна комунікація між Китаєм і Штатами за президентства Ніксона. Тоді СРСР і Китай вже перебували на межі війни. Там буквально з 69-го року, бо навколо острова Даманський на Амурі були реальні бойові дії, там з сотнями загиблих з кожної зі сторін. І тоді не треба було китайців вмовляти дружити проти СРСР. Зараз між Росією і Китаєм немає антагонізму. Навпаки, вони цілком нормально економічно співпрацюють. І третій пункт, він же, мабуть, найголовніший. Якщо зараз Путін піде на зближення з Трампом із умовним Заходом, це руйнує весь його наратив ідеологічний і пропагандистський за останні 20 років. Це теж потребує багато часу. Тому я собі, ну просто, це ж треба розуміти, що наскільки ми взагалі можемо вірити в те, що Трамп з його хаотичним мисленням, з його хаотичними заявами, з його відомим нам політичним стилем, який він демонстрував під час першого строку, в принципі, готовий будувати такі багатокроківочки.
Ти тут, знаєте, тут же ж про що говорять, що це ж не Трамп все сам особисто вирішує, є оці think tank, так, тобто оці аналітичні центри, які прописували політики, от кажуть, знову ж таки, треба насправді прочитати, бо я бачив тільки певні вижимки, цитати з цього Project 2025, проєкт 2025, так, який ще публікувався до президентських виборів, там можна подивитися певні кроки.
Він набагато більше
Самі американці, ну в сенсі ті, хто прочитали цей текст, я зроблю це також. Так от вони кажуть, що насправді по цих кроках рухається зараз Трамп, і це не те, що він придумав чи не він придумав, ну і що Трамп першої каденції, другої, це різні Трампи. Знаєте, от багато чого з того, що зараз говорить Трамп, ну ще буквально скільки, 3 тижні тому, 4 тижні тому, здавалося фантастикою. Так що ну це буде занадто. Ні, ну він не буде цього робити. Ну ні, це йому не вигідно, це не вигідно США. Але от давайте уявімо собі, що дійсно все це стається. США припиняють постачати Україні зброю, вони пропонують ото все, що зараз зливається в медіа Росії, віддати українські території, нейтралітет, скорочення Збройних сил України. Що ми робимо далі? Яка може бути наша протидія?
Перше, ми тут насправді три історії. Навіть уявити, що це реально. Перше, ми виходимо завжди, в тому числі в перемовинах, з позиції можливості, а не з позиції того, що ми хочемо. Наша головна задача на сьогоднішній день – сколотити коаліцію з європейцями і з іншими партнерами, хто може нам запропонувати альтернативні американські гарантії безпеки. Ну, ми вже точно бачимо, незалежно від того, які будуть перемовини, які будуть умови, таке інше, що на США не можна покладатися. Американці є трикстером, вони стали таким самим трикстером, як і росіяни, як мінімум на найближчі 4 роки. Тому на них вони зараз ситуативно все ще наші партнери, але довгостроково на Америку покладати надії немає ніякого сенсу. Тому це питання вже не тільки української, але й європейської безпеки. Якщо ми колективно з європейцями, з британцями, з турками, з іншими представниками там, вільного чи відносно вільного світу зуміємо сконцентрувати свої зусилля, щоб а. Забезпечити довгострокову безпеку України, б. Довгострокову безпеку Європи, то, в принципі, це і є наш план.
Так, нам, скоріш за все, Трамп не зможе нас протиснути на максимум, який він там собі фантазує, тому що ніхто не зміг. Росіяни мали набагато сильніші позиції на 22-й рік і теж нічого досягти не змогли. Тому йому доведеться теж поступатися в своїх вимогах. Там, тим більше...
Знаєте, росіяни не змогли в 22-му році, тому що за нами були США, тому що...
Ні, вибачте, я закінчу. Ні, це неправда, це неправда.
Добре.
Це просто неправда. Навесні 22-го року у нас не було ніякої важкої зброї від американців. Наша перша важка зброя надійшла до нас влітку 22-го року, як і «Хаймерси». Всю весну 22-го року ми воювали фактично одні старою радянською зброєю і невеликою кількістю легкої зброї. Американці нам літаки взагалі не надавали, важкої техніки не надавали. Україна встояла переважно власними силами з допомоги світу, але власними силами. Це теж треба розуміти. Не треба абсолютувати допомогу Заходу. Вона дуже важлива, особливо економічна, але в останній рік вона переважно європейська, а не американська. І вистояли Збройні сили України, українська нація, а не американці. Це важливо розуміти, це вкрай важливий аспект. По-друге, Трамп сам заявив, хоча його словам вірити не можна, що йому доведеться допомагати Україні, що Путін не переміг. Це теж його слова. Тому йому доведеться в будь-якому разі шукати в своїй голові теж певні компроміси. І ми маємо завжди пам'ятати наступне, щоб ми тут не фантазували собі. Не американці захищають Україну, не британці, не європейці. Україну захищають українці. На фронті, в тилу, допомагають як волонтери, допомагають як, не знаю, як просто люди, які донатять. Так, західна допомога важлива, але рити помиральні ями і кричати, що якщо в Америці президент божевільний, ми маємо там капітулювати і прийняти всі умови, ні. Ми маємо шукати моделі взаємодії з усіма учасниками процесу, і що ми бачимо, ми робимо. Ми бачимо, що Трамп не отримав підтримки в Європі. Його божевільна позиція не отримала підтримки навіть на його континенті. І йому доведеться все одно відступатися від своєї позиції, тому що він не зможе спиратися на Путіна, на Сі, на інших диктаторів, тому що з ними у нього теж багато протиріч. Тому для нас найголовніше, що відбулося, це те, що європейці не сприйняли, як і ми, не сприйняли шантаж Трампа.
Ми
Головний прийом взаємодії з гопником, ну як і з Путіним, і з Трампом, будь-яким іншим, це не піддаватися на його шантаж. Ми не піддалися, далі буде простіше.
також спостерігаємо так, що от дійсно після Мюнхенської безпекової конференції певна паніка в Європі, бачили одну зустріч в Парижі, так, таку термінову. Зараз організована ще, ну, має пройти ще одна така зустріч, де говоритимуть про безпеку Європи, звичайно, в контексті російсько-української війни. Що ви спостерігаєте з боку європейців?
З одного боку, ми почули Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. Він сказав, я готовий дати війська. Проходить 2 дні, з'ясується, що це не війська, а що це, можливо, певні частина повітряних сил, тобто винищувачі, які там можуть патрулювати Україну. Макрон, який каже, ну, вже більше ніж півроку про миротворчі французькі війська і нібито намагається домовитися з іншими європейськими партнерами щодо цього, виходить і каже, та ні-ні-ні, ніяких сухопутних військ також не буде. Європа, яка мала прокинутися, щось досі, здається, спить і ні на що не готова. Чи це так, чи знову ж таки це перебільшення?
Дивіться, мені взагалі не дуже подобається наратив вишукувати тільки негатив. Тому що він доволі безмістовний, він ніяк нам не допомагає. Я дивлюся на простий маркер. Чи зростають в ціні акції європейських збройних компаній? Так, вони зростають. Що в цей час відбувається з американськими збройними компаніями? Вони рекордно падають. Тобто, як мінімум, люди, які ризикують грошима, очікують збільшення витрат на оборону. Це перше. Друге, коли ми кажемо, що європейці не готові сюди слати піхоту, а готові сюди слати сили логістики, ППО чи таке інше, ну а на що ми розраховували? Нас це не влаштовує, це влаштовує. Це, очевидно, підсилення стратегічного потенціалу. Якщо ми кажемо про те, що є гарантіями безпеки, давайте припустимо. Ми розуміємо, що при божевільному Трампі ми не зможемо виграти цю війну. Нам доводиться якимось там хитрими комбінаціями йти на заморозку. Ми йдемо на заморозку. Ми заморажуємося по лінії розмежування. Що є найкращою гарантією безпеки для України? Якісь обіцянки? Ні. Це літаки, які ми отримаємо зараз тільки від європейців. Жодного літака від американців не заплановано, не було заплановано. Це ракети, це важка техніка, це гроші на утримання армії. Головне, що ми маємо побачити від європейців, це не їх солдати тут. Це гарантії того, що в найближчі 10 років, поки українська економіка не оговтається після війни, ми отримаємо достатнє фінансове плече і постачання зброї для того, щоб забезпечити власну оборону. Тому що єдиною гарантією безпеки від Путіна, поки він живий, є те, що він має розуміти, що він не досягне цілей, які хоче досягти. Все, ніяких інших гарантій безпеки у нас немає, ніяких інших моделей не існує. Наша задача полягає в наступному. І це я бачу в деклараціях європейців і наших можновладців, і навіть нашої опозиції. Навіть якщо нам доведеться піти на заморозку війни, тому що Трамп не готовий перемагати Путіна, бо він захоплюється ним, бо він там, не знаю, хоче укласти з ним якийсь божевільний союз. Ми, в першу чергу, як країна і як континент, маємо забезпечити безпеку України, можливість нашу оборонятися, тому що безпека України є основою безпеки Європи. І якщо європейські політики, враховуючи настрій в Європі, не готові дати сюди піхоту, то най дадуть те, що можуть дати – гроші, зброю і спеціалістів. Все.
І на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що російський потенціал вкрай виснажений. Ми чудово знаємо, і у вас в ефірах про це часто говорять, стан російської економіки. Наша головна задача зараз не піддатися на шантаж і блеф з боку Трампа і Путіна. Вони не союзники, вони ситуативно зараз намагаються налагодити контакт. Наша задача не піддаватися паніці і перечекати цей вихор. Як це було, вибачте, в березні 22-го, коли нас весь світ хитав на капітуляцію. Але ми не піддалися.
Пане Юрію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Насправді дуже важливі речі ви озвучуєте. Юрій Богданов, консультант зі стратегічних комунікацій та публіцист, був з нами на зв'язку. У нас далі випуск новин. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.